Він був.
Я запишу відео, селфі, я це не пишу ніколи.
А я нічого не
З паном Федором. Ми тут зайшли на вокзалі. Як це кафе називається? Дівчинко, як кафе називається? Як? Лілія. О. Ну, ось так трапилось, так от. Ми з паном Федором дуже давні знайомі, але, ну, ось таке. Взяли трішки кави, чоколяди, ну і таке.
От такої.
А я став блогером останнім роком після тої пожежі. Дуже популярний я стаю. Я набираю сили в інтернеті жахливої, ну, в доброму смислі жахливої. Я сказав слово жахливої. Але я вас хочу намалювати. І попри всі наші біди, попри війну, я би хотів намалювати серію портретів наших воїнів, які загинули. Тільки дай Бог мені сили, бо я, ну, очі не ті, зір не той і так. Але ті портрети, які я намалюю, вони залишаться в історії дужче, чим ті якісь там фотографії, такі, ну, іноді такі собі випадкові і нікчемні. Отож я ще хочу пана Федора показати. Ось ми спілкуємося про... Так. Я завантажу на різні портали, YouTube і не тільки. Так, ну ось так. Отож, будьмо сильні, красиві і здорові.